Росія не розуміє нормального ставлення чи дипломатичної мови, а відтак настав час говорити з ними мовою санкцій та посилення підтримки України. Так, на заяви представника Росії у Раді безпеки ООН про готовність продовжувати та посилювати військові дії стільки, скільки буде необхідно, відреагував міністр закордонних справ України Андрій Сибіга.
Це ляпас Росії всім, хто виступає за мир, не лише Україні, а й Сполученим Штатам, європейським країнам, Китаю, Бразилії та іншим. Ми вимагаємо реакції на зухвалі заяви Росії, які ставлять під загрозу мирний процес. Вони не розуміють нормального ставлення чи дипломатичної мови. Час говорити з ними мовою санкцій та посилення підтримки України.
Ну і Сенат США наступного тижня може почати розгляд законопроекту про санкції проти Росії. Про це заявив сенатор від республіканської партії США Ліндсі Грем, перебуваючи у Києві. Він наголосив, що гра, в яку грає Путін, скоро зміниться. Теж стосується і Китаю, який співпрацює із РФ.
Я очікую, що наступного тижня Сенат почне просувати законопроєкт про санкції. Є члени палати, що готові діяти, і ви побачите кроки Конгресу. Трамп сказав, що наступні 2 тижні будуть вирішальними. Я не бачу нічого в зустрічі у понеділок у Стамбулі, щоб дало надію на мирні наміри Росії. Коли ці 2 тижні минуть, я думаю, що всім стане зрозуміло, що Росія грає в гру за рахунок усього світу, а не лише Сполучених Штатів. Ми збираємось змінити цю гру для Росії.
Я запрошую до нашого ефіру Олексія Буряченка, кандидата політичних наук, керівника Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, я вас вітаю.
Вітаю вас, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Стосовно цих санкцій американських, про яких в Києві згадував Ліндсі Грем, і, зокрема, варто зазначити, що самі американці цей законопроект про 5% мита на російську нафту, зокрема, називають надзвичайно агресивним економічним кроком, спрямованим на, зокрема, посилення тиску на Російську Федерацію. А чого ви, пане Олексію, очікуєте від введення цих мит 5-відсоткових від, скажімо, того, що цей законопроект вступить в силу, і чи вступить він, тому що неодноразово зазначалося, що його життєспроможність залежить безпосередньо від Трампа.
Ну, там мова йде не про 5-відсоткові, а про 500-відсоткові мита.
500-відсоткові, дійсно, дякую, що поправили.
Да, Ліндсі Грема. Але направду, як я казав і раніше, цей прийняття цього пакету санкцій, вторинних, перш за все, да, от я оцінюю досить скептично. Особливо оцінював скептично їх після телефонної розмови між Трампом та Путіним. Зараз, коли вже Трамп трошки відозмінив свою риторику, І коли там називав Путіна божевільним, да, після цих масивних ракетно-безпілотних обстрілів мирних українських міст, скажімо так, шанси введення санкційного пакету з боку Сполучених Штатів, вони, я глибоко переконаний, що збільшились. Але разом з тим, чи це буде той пакет, про який говорив Грем, як на мене, ні. Тому що ті 500-відсоткові мита, які анонсували американці, називали це пекельним пакетом, вони, звичайно, пекельні для Російської Федерації, безсумнівно. Але є нюанс. 500-відсоткові мита вторинні на ті країни, які допомагають обходити на Росії первинні санкції відносно нафти, це перш за все Індія та Китай. Чи готові зараз Сполучені Штати прийняти пакет, наприклад, стосовно Китаю, коли вони буквально півтора тижні тому зняли 146% і уклали з ними попередню економічну угоду? В мене є сумніви. На відносно Індії сумніви ще більше, оскільки якраз в Індію намагаються релокуватися частина американських інвестицій, які традиційно були в Китаї. Але разом з тим, коли Ліндсі Грем і ще деякі республіканці приїхали до Києва, я глибоко переконаний, що вони в діалозі з нашим Кабінетом міністрів, з нашим урядом, з Офісом президента і тіма людьми, які безпосередньо займаються санкціями, ну, я думаю, що були, скажімо так, наведений фокус в цій спільній системі координат, які можуть ще санкції бути застосовані з боку Сполучених Штатів Америки для того, щоб цей санкційний пакет, ну, такий, можливо, буде напрацьований та прийнятий в Сполучених Штатах, він був максимально дієвим. Тобто, враховуючи вище викладене і резюмуючи, в цей 500-відсоткові мита вторинні віриться мені не дуже сильно, але в те, що зараз Ліндсі Грем і інші республіканці можуть після, скажімо, відмашки політичної Трампа напрацювати якийсь інший, більш реалістичний і, можливо, навіть більш дієвий пакет санкцій, і Трамп його зможе запровадити, наприклад, після Стамбулу чергового 2 червня, коли Росія з величезною вирогідністю покаже знову ж таки свою деструктивну налаштованість на політичний процес, ці шанси постійно зростають.
До речі, від Стамбула, які у вас очікування? Чому Росія, на вашу думку, приховує текст свого так званого меморандуму?
Я думаю, що ці речі ж є абсолютно очевидними. Російській Федерації в межах цього перемовного процесу, який вони імітують, і ні для кого це не є секретом, Вирішує три базові задачі. Перша базова задача – це продовжувати воювати. Друга – імітувати перемовний процес, тим самим затягувати на або навіть блокувати нові санкції. Ну і третє – тримати в перемовному процесі, хоча б в статусі спостерігача, Сполучені Штати Америки. Для цього потрібно що? Для цього потрібно, по суті, перетворити Стамбул на новий Мінськ, ну тобто безкінечно імітувати перемовний процес, ну або другий варіант розвитку подій – так провокувати Україну, виставляючи нереалістичні абсолютно вимоги, в тому числі в межах цього меморандуму, щоб Україна, відповідно, сама відмовилася від цього перемовного процесу. Росіяни, направду, дуже хочуть, щоб саме нас звинуватити в зриві перемовин. Я думаю, що наша делегація, наш президент ці ризики і цю стратегію Російської Федерації чудово усвідомлюють, тому і ми маємо контргру, контрстратегію, як під час першого туру Стамбулу, коли наш президент сказав, що він чекає Путіна завтра, да, на перемовинах, і тоді вже, в принципі, Росія, розуміючи, що їй потрібно хоча б якийсь конструктив показати, пішла на цей великий обмін. І це, направду, як на мене, велика перемога нашої дипломатії, що нам вдалося повернути 1000 людей за стінків Кремля. А цього разу, в тому числі, ми намагаємося контратакувати через те, щоб росіяни опублічили текст того самого меморандуму, який вони обіцяли це зробити. І ви абсолютно праві, вони його не говорять нікому, ні Україні, ні Сполученим Штатам, ні Європі, ні навіть Туреччині, яка є модератором. Чому? Знову ж таки, тому що вони хочуть його показати уже в межах перемовного процесу. І, в принципі, через інсайдів ми вже розуміємо частково, що там може бути. Наприклад, там знову, скоріш за все, будуть підніматися питання Чорноморської акваторії. От тому наше, звичайне завдання показати всьому світу, що цей меморандум – це класична провокація з боку Російської Федерації, щоб, відповідно, заблокувати і бути абсолютно деструктивним в межах переговорного процесу, тому що те, що вона, як завжди, виставляє, являється тільки її хотілками і з конструктивом немає нічого спільного.
Пане Олексію, тут хочеться уточнити, повертаючись до 500-відсоткового мит цього законопроекту американського, на вашу думку, цей законопроект може бути проголосований і введений в дію після Стамбула чи після чергового нарощування агресії з боку Російської Федерації, ну, простіше кажучи, після чергового масованого обстрілу? І чи введення цього законопроекту виведе Сполучені Штати Америки з позиції спостерігача?
Дуже б хотілося, щоб Сполучені Штати все ж таки усвідомили, що їм потрібно повертатись до того модернізаційного статусу, який розпочав свого часу після виграшу виборів і інаугурації президент Сполучених Штатів Трамп. От, тому що направду я нагадаю, що декілька днів тому спецпредставник по Україні Келлог якраз заявляв, що, можливо, наступний тур перемовного процесу буде провести не в Стамбулі, який російська пропаганда транслює по всьому світу як перемовини про капітуляцію і продовження 22-го року, що, звичайно, таким не являється, являється в чистому вигляді ІПСО та російським наративом. От. А, наприклад, Женеву, щоб зустрітися на рівні трьох лідерів: Володимира Зеленського, президента України, відповідно, перепрошую. Так, є зв'язок?
Так, все добре, все добре, Олексій, продовжіть.
Да, перепрошую, президента України, да, Путіна і президента Сполучених Штатів Трампа. І от направду ми ще ж також в наших ефірах з вами нагадували, що також миротворчу ініціативу, і це надзвичайно, як на мене, важливо та перспективно, висловив новий папа Римський Лев XIV. І особливо після безпосереднього спілкування нашого президента та нового папи Римського, цей трек навіть був підтриманий і самим Трампом, президентом США, і Марко Рубіо, держсекретарем, відповідно, перебуваючи в Стамбулі. Але, як бачимо, що дійсно Російській Федерації, скоріш за все, вдалося під час двосторонніх контактів переконати російську сторону, що все ж таки в Стамбулі вони будуть більш рішуче налаштовані на конструктив. А отже, так, з великою вірогідністю я все ж таки ставив би на те, що Сполучені Штати приймуть для себе остаточне рішення, перш за все сам Трамп, про запровадження санкційного пакету після позиції Російської Федерації у другому Стамбулі. Нічого конструктивного там не буде, ми це чудово розуміємо, і не хочеться, щоб затягували американці з новим пакетом санкцій після чергового масованого обстрілу, тому що все це життя наших людей. Ну, а відверто кажучи, да-да.
Абсолютно вірно. Маєте рацію і говорите вірно, пане Олексію. Дякую дуже, що долучилися до нашого ефіру і відповіли на питання. Ми продовжуємо наш ефір. І хочу нагадати, що на зв'язку з нами був Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. І нагадаю, що в регіоні ще не було, зокрема, відбою повітряної тривоги.